Вітаю, друзі! СлаваУкраїні! Стосовно методів приходу гетьманату, ми з вами колись казали, що у українців має бути п'ятсот відносно чесних способів приходу до влади. Ми з вами розглядали один найбільш ґрунтовний, як на мою думку, але і найбільш довгий – це ходіння у народ, підготовка народних мас, підготовка світогляду людей, щоб у людей формувалися певні запити, тому що люди в нас геть не розуміють причину їхніх проблем, звідки ці проблеми беруться. Вони ніяк не можуть ув'язати наслідки і причини, які ці наслідки викликали. Але ми зараз ведемо війну, тому в нас немає запасу там якихось років, чи може навіть і десятиліть, коли сформується вже прошарок розуміючих людей, які просто візьмуть владу в свої руки. А як тоді змінити цю всю дерьмократію, яка встановлена в нашій країні, а насправді влада охлосу, бо демократія – це не свобода, це рабство, це анонімна диктатура. От що таке демократія. Це анонімна диктатура і приховане рабство. Власне, це охлократія, тому що людей несвідомих, людей неосвічених в будь-якому суспільстві, їх завжди буде більше. Тобто, якщо ви довіряєте більшості обирати владу, то тоді будьте певні і будьте готові до того, що ваша влада буде неосвічена, нефахова, некомпетентна тощо. Рано чи пізно так воно буде. Допоки суспільство буде е, патріотично налаштоване і так далі, в принципі, це все може бути. І коли сформована політична еліта. Якщо ж цього немає, то в країні встановлюється охлократія або прихована форма олігархократії, бо, власне, олігархи через підвладні їм телеканали, мас-медіа нав'язують охлосу натовпу баранів, якихось кандидатів, за які ті будуть голосувати. І таким чином встановлюються просто маріонеткові уряди, маріонеткові президенти тощо. Україна – це класичний приклад олігархократії і охлократії, влади натовпу, влади народу, особливо у прикладі з Зеленським. Та тим не менше, що нам зараз робити? Найліпше взагалі було б, найліпше для Зеленського відмовитись від влади. В дві тисячі двадцять четвертому році, здається, в дев'ятнадцятому році були вибори, і він обіцяв, він давав слово, я йду президентом лише на один строк. Але тут не обв'язка. В країні зараз воєнний стан, і тому проводити вибори президента під час війни, ну це буде ще більша безглуздість, ще більший популізм, який просто тільки можна уявити. Він в погоні за тим, щоб здаватися західним урядам таким, значить, ліберальним, таким демократичним, може влаштувати цю дурницю. Так ось, щоб він цього не влаштував, його потрібно, не мені, не нам, звісно, а Людям, я сподіваюся, є люди там у вищих щаблях влади, від цього застерігти. Тобто, якщо ти обіцяв бути президентом лише один термін, лише один строк, будь ласка, виконай свою обіцянку. Виконай свою обіцянку. Для нього взагалі це було б найліпше. Ви знаєте, як для боксерів, для них краще уходити на піку своєї кар'єри. От він зараз в такому фаворі шаленої популярності у світі, ще й досі не втрачає відсотки якоїсь популярності в Україні. Ну, це патологія така у нашого народу. Довіряти дурням і блазням. Добре, менше з тим. Я не хочу його образити. Просто як на мене, це людина некомпетентна. Чи зробив би хтось на його місці більше? Так, гадаю, що зробив би. Я не буду зараз казати за Порошенка, тощо. Починаючи взагалі від того, що, можливо, якщо б інша людина була на його місці, цієї війни б не було. Чи москалі відмовилися б від своїх планів захопити Україну? Ні, не відмовилися. Але ви забуваєте, що москалі завжди в історії нападають на самого слабшого, і тоді, коли він найслабший. Тоді, коли він найслабший. От Україна в дві тисячі чотирнадцятому році була найслабша. Президент втікач, утік, в країні розброс шатання, половина людей за Майдан, половина за антимайдан. Ну, тобто ліпшого просто моменту годі було і придумати, і то ви бачите, що вони не посунулись далі, хоча цілком могли. Це був найслушніший час для захоплення України тоді, в дві тисячі чотирнадцятому, власне, вони навіть, можливо, б не зустріли такого б опору Збройних сил, тобто був би опір на рівні добробатів, скорше за все, на рівні сотень самооборон Майдану. Ну, ви ж розумієте, що все це захлинулося би кров'ю, була б не Небесна Сотня, а небесні полки, небесні бригади, небесні армії. Але серйозного спротиву це би не мало, не мало. Тому що до війни Україна на момент дві тисячі чотирнадцятого року була геть не підготовлена. Не сформовані нові офіцери, не сформована свідомість якась в армії. Нічого цього не було. Взагалі, я вважаю, що це чудо. Просто Матір Божа тоді своїм омофором покрила Україну і чудом врятувала нашу державу. Так ось, ви бачите, що навіть тоді Пуйло засцяло іти далі. Тобто, наскільки ж він був впевнений у своїх силах щодо Зеленського, що розпочав повномасштабну катастрофу, цю повномасштабне вторгнення. Наскільки ж він усвідомлював тоді слабкість нашої країни? Це ну, просто якби неможливо навіть уявити, наскільки в його очах тоді Україна виглядала слабкою, що вони розпочали е, значить, таку інвазію. Так, вони помилилися, але це було наче, знаєте, червона шмата для бика. Ось перед нею машуть і кажуть, бери нас, бери. Ось на День Незалежності, ще цей зайчик, там, пам'ятаєте, з білими вухами, значить, з прапором, Вірка Сердючка там щось співала, ще не вмерла Україна, коли ми гуляємо так, ніякої техніки, нічого. Ну, це просто, ви розумієте, це для нього був, ну, як останній штрих пера, що бери, бери, просто забирай цей пирог і їж. Вже не сумнівайся, Україна слабка, як ніколи, навіть слабша, ніж вона була в дві тисячі чотирнадцятому році. І це його дуже сильно заохотило, тому що війська там стояли ще з тринадцятого року. На кордоні з Україною стояли війська. І коли Порошенко об'являв військовий стан наприкінці вісімнадцятого року, його не зрозуміли. Але були е, відомості від розвідки, що, можливо, готується напад. Тому що Порошенко був тоді в народі дуже непопулярним. Тобто вони теж якби вибирали момент, що, ну, начебто якби слабкий президент, по всім прогнозам його підтримувало там від сили двадцять відсотків людей, двадцять п'ять відсотків. Ну, це дуже маленька підтримка. Зеленський тільки входив в раж, але люди, вони розуміли, що голосують за нього із принципу, ну, хоч поржом, поржали і пожрали, жріть та не подавіться. Тому вони теж розцінювали Україну як дуже слабку в той момент. Тут плюс ще всі ці перипетії з Томосом, тобто все це можна було накачати, ай-яй-яй, атака на коконічне православ'я і так далі. І вони теж тоді готували інвазію, але Порошенко ввів військовий стан, мобілізацію часткову. Тобто, і вони злякались, і вони це все відклали. Вони подумали, ого, ні, цей хлопець має зуби, і якщо ми поліземо, то ми отримаємо по наших зубах. А стосовно Зеленського, ну ці всі речі, розмінування, прибирання, розформування цілих бригад, артилерійських бригад були при ньому розформовані, заморозка цих програм по Вільсі, по Нептуну, по Богдані, скорочення грошей на армію, всі гроші у дороги. Ну, ви розумієте, це в них теж там не геть дурні працюють. Вони просто не прорахували Боже втручання. Це насправді було Боже втручання в двадцять другому році, в лютому місяці. <clears throat> Це неможливо було прорахувати. Так ось, про що я хотів сказати, що вони вибирають жертву для нападу найслабшу, і в момент, коли вона найслабша, тільки таку вони обирають. Вони ніколи не полізуть на сильного ворога, ну, в їхніх очах ворога, на сильного супротивника. Так було і з Молдовою, так було і з Грузією, так було і з Чечнею. Завжди так було. Вони ніколи не лізли з Афганістаном. Ну, вони можуть помилятися. Так, вони часто і помиляються. Але принаймні, якби керуються таким ось вибором своєї жертви, вона мусить бути слабкою і ще й найслабшою, ослабленою до нельзя у цей момент для того, щоб напасти. Тому е, при іншому керівнику держави, можливо, цієї війни би і не відбулося. Чи вона відбулася б колись у майбутньому?
Гіпотетично так відбулося би, а можливо би і не відбулася ніколи. Якщо Україна переходила б на новий щабель сили, ну, вони просто би е, гризли би себе від люті, але зрозуміли, що вони не здатні напасти на Україну, не можуть напасти на Україну. То, можливо, цієї би війни і не було.